Отже, ти кажеш, що Іран такий слабкий. Я ціную, що ти це сказав. Вони не слабкі. Вони дуже сильні зараз. І ми не дозволимо їм мати ядерну зброю. Це дуже просто. Ви знаєте, я підписав дуже сильну декларацію. Іран був у великій біді, коли я пішов. У них не було грошей для Хамасу. У них не було жодних грошей для Хезболи. У вас не було проблем. сьоме жовтня ніколи б не сталося. Коли я пішов, сьоме жовтня ніколи б не сталося. І, чесно кажучи, Росія та Україна, як я сказав, ніколи б не сталося. Вони стали дуже сильними дуже швидко. Вони продали величезну кількість нафти Китаю та всім іншим, хто не купував нафту, коли я був президентом, тому що ми сказали, не купуйте нафту. І вони стали дуже багатими дуже швидко. Але вони не слабкі. Вони не слабкі. Вони сильні. Це не означає, що вони не можуть бути слабкими. Але знаєте що? Ми просто не хочемо, щоб вони мали ядерну зброю. Вони не можуть мати ядерну зброю.